Коли в сім'ї з'являється залежний, то далеко не відразу це стає зрозуміло і частіше за все факт вживання заперечується самим залежним, чи він категорично і відкрито відмовляється від лікування. Це відео для людей, які можуть допомогти своїм близьким тим, що створять відповідні умови, в яких буде неможливе вживання і у залежного з'явиться готовність прийняти допомогу. Якщо це наркоманія, то, звичайно, помітно це не відразу, не хочеться в це вірити, тим більше, коли знаходишся в інформаційному потоці, який транслює залежний, розповідаючи те, що він втратив вагу, тому що тяжко працює, по ночам не спить, тому що там переживає за щось, хвилюється, гроші пропадають, тому що там виручив якогось товариша, на роботі звільнили, тому що його там підставили, а наркотики, які в нього знайшли, це взагалі не його, а хтось попросив, щоб вони в нього полежали. Ці всі казки рідні якийсь час вірять, адже тяжко прийняти те, що ця чудова, добра, роботяща дитина може так безсовісно дивлячись в очі брехати. Поки ці думки відкидаються, гра вже почалася і правила цієї гри диктує залежність. З алкоголізмом все не настільки однозначно, як з наркоманією, адже де та лінія, яка відділяє алкоголіка від п'яниці чи людини, яка любить випити чи зняти стрес за допомогою алкоголю, чи винагородити себе вечірнім пивом чи випивкою по вихідних. Про симптоми залежності раджу відео з попередніх. До того ж, алкоголізм розвивається довгі роки і дуже поступово. Залежність обережно і непомітно нав'язує свої правила, з якими всі члени сім'ї поступово змиряються. Вона окутує своєю паутиною, смикаючи за ниточки, робить все, що в її інтересах. І всі члени сім'ї, навіть не усвідомлюючи того, займаються тим, що обслуговують залежність. Доки ви будете грати по її правилам, доти вона буде розвиватися і з'їдати не тільки самого залежного, а й всіх, хто поряд. Залежність оволоділа тілом, розумом та волею залежного. Вона вибудувала в його голові таку систему ілюзій та психологічного захисту, що він ні в якому разі не здогадався, що щось йде не так. Вона руйнує всі сфери його життя, змушуючи його робити постійно одні й ті ж дії, а він навіть не помічає цього. Зі сторони вже видно фізичні зміни, нездоровий колір шкіри, зміни в вазі, нервовість, зміна його оточення, а для нього це норма. І спроби рідних звернути його увагу на це викликають конфлікт та агресію з його сторони, адже залежність захищається, як тільки відчуває загрозу. А як ми знаємо, кращий захист – це напад. Провокації, маніпуляції – це все інструменти залежності, які вона використовує для того, щоб забезпечити собі існування та досягнення своєї цілі, вижати з залежного все, що тільки можна. І якщо продовжувати грати по її правилам, то вона доб'ється своєї цілі.
Отже, потрібно виставити свої правила, які змінять клімат, в якому існування та розвиток залежності буде неможливим. Її інструменти та її правила не працюватимуть. Звичайно, в залежності від ваших цінностей та моральних норм. Надіюсь, для вас не норма, коли беруть ваші речі без догляду, коли порушують ваші кордони, коли вас обманюють, коли вас використовують, коли не чують ваших прохань, коли не прислухаються до вашої думки, а іноді навіть принижують, коли сидять на вашій шиї і вплутують вас в свої проблеми. Це все правила, продиктовані залежністю, і не потрібно з ними змирятися і приймати їх. В своєму будинку ви маєте повне право встановити свої правила, які повністю протилежні продиктованим залежністю. По-перше, повторююся, ви маєте повне право відмовити і сказати ні, відстояти свої кордони і свої інтереси. Має бути радикальна, чітка і категорична позиція. Я тебе люблю, і саме тому я відмовляюся допомагати тобі вмирати. Я можу допомогти тобі в тому випадку, коли ти приймеш рішення їхати на реабілітацію і лікуватися. Інших варіантів немає. З цього моменту всі твої проблеми, твоє життя, твої витрати, твоє харчування не має до мене ніякого відношення. Я відмовляюсь приймати в цьому участь. Якщо ти обираєш таке життя, окей, я тебе не засуджую, і хоч мені і боляче, проте я не дозволю всьому цьому відбуватися в моєму будинку. Захочеш лікуватися – кажи, будемо щось вирішувати. А так, всього доброго. Дуже важливо, щоб ваші дії відповідали словам, і тоді в нього з'явиться шанс позбутися своєї залежності. Так ви зможете врятувати йому життя. Звичайно, спочатку потрібно буде витримати деякий натиск, він перебере всі маніпуляції, проте ваша позиція має бути тверда, радикальна, категорична і непорушна. Зазвичай багато часу не потрібно і іноді хватає кількох днів на своєму хлібі і десь поза домом для того, щоб залежний почав підозрювати, що залежність йому заважає. А ще кілька днів зроблять його стан нестерпним, і він шукатиме допомогу. Наркомани зараз стали дуже домашні і повністю залежать від своїх рідних і близьких. Тому довго жити на вулиці, виживати та ще й вживати навичок у них таких немає. Через доступність речовини ці навички були їм не потрібні і вони в собі їх не виховали, тому дозрівають вони доволі швидко. В більшості випадків основні свої помилки родичі залежних знають і вони описані в минулих відео. Проте не давати гроші на наркотики чи алкоголь сприймаються буквально. А як же ж я його не накормлю, це ж мій син. А комунальні потрібно ж за його квартиру заплатити, як же ж буде заборгованість? А сигарети ж йому потрібно, а на дорогу дати, на проїзд, щоб на роботу їздив, також потрібно ж. Не напряму, а косвенно ви продовжуєте купувати йому яд. Ті кошти, які потрібно було б йому витратити на вище перераховані речі, він за ці кошти купує собі речовину.
Кожна така ваша ведмежа послуга відтягує його усвідомлення, а кожен день його у вживанні приближає його смерть. Коли він вже голодний, хоче курити і вже на межі, щоб прийняти допомогу, ваша тарілка борщу і пачка сигарок відтягує це ще на один день, а в цей день може статися все, що завгодно. Буває так, що один з членів сім'ї розуміє, що є проблема, наприклад, мама, а тато ні. Чи бабуся не хоче приймати цього факту, чи приховують це від інших родичів, яких залежний продовжує використовувати. Наприклад, мама зайняла позицію жорсткої любові, а тато під впливом маніпуляцій залежного і зі своїм запереченням продовжує бути в коаліції з залежністю. Чи, наприклад, батьки виставили з дому, а він прийшов до бабусі, пожалівся, розказав, що вони там зійшли з розуму, і залишився в неї жити, де вона його кормить і обхожує. В такому випадку потрібно розкривати карти перед всіма близькими і скликати сімейну нараду. Можна залучитися допомогою спеціалістів. Кризисний момент найцінніший для залежного, і не можна допустити, щоб його хтось порушив своєю допомогою. Як же я його вижену, якщо він піде на вулицю, там зараз в когось щось вкраде і його посадять в тюрму? Залежність називають ще рак душі. Він в будь-якому випадку скоро помре, якщо ви не допоможете йому дозріти до лікування. До того ж, в тюрмі він краще збережеться. Так, там також є вживання, але не в такій кількості, як тут зараз в нього на свободі. До того ж, в тюрмі завжди є поряд люди, які в якомусь тяжкому його стані йому допоможуть, наприклад, передозування чи ще щось. І дуже багато випадків, коли люди в тюрмах каються, приймають Бога в своє серце, при тюрмах є церкви. Головне те, що відбудеться в ньому самому. Можливо, прийде переусвідомлення. Та й взагалі його є за що посадити навіть у вас на дивані. Він щодня порушує закон, як мінімум тим, що тримає при собі наркотики. В будь-якому випадку це його відповідальність, ви йому пропонували реабілітаційний центр, він не захотів. Боятися того, що його посадять, і продовжувати робити те, що ви робите, ну це копати йому могилу. Не факт, що він сяде, проте факт, що помре, якщо нічого не змінити. Вигнали з дому, повернувся з кредитами. Зараз взяти кредит не складає ніяких труднощів, особливо в цих мікрозаймах. Таке відчуття, що все підлаштоване під те, щоб люди могли просто брати і вживати. Кредит без проблем, наркотики, будь ласка. Проте навряд чи в нього це вийде без документів. По можливості залишіть його без них. Звичайно, це протизаконно, проте зараз йде війна за його життя. Раніше колектори могли тероризувати близьких, морально та психологічно давити на всіх рідних. Проте зараз, наскільки я знаю, їх можливості обмежені законом. Самого боржника можуть, а його рідних ні. Тому якщо до вас дзвонять та вимагають віддати кошти за нього, то ви можете прямо їм говорити про порушення їми закону, і в випадку, якщо вони ще раз подзвонять, то ви подасте на них позов про вимагання. Вони знали, кому давали, нехай його і шукають.
Буває так, що залежний ще не на самому, так би мовити, дні, сам живе, сам себе забезпечує, працює на роботі, не залежить від своїх рідних і близьких. Проте наявність вживання є, і це видно зі сторони, наприклад, наркотиків. В такому випадку йому потрібно заважати так жити, якою б дивною вам не здавалась ця рекомендація. Взагалі одужання починається з прийняття факту проблеми, тобто коли людина факт вживання сприймає як проблему, тоді в нього виникає думка одужувати. І для того, щоб в нього ця думка виникла, йому потрібно допомогти, йому потрібно заважати вести такий спосіб життя. Саме не пройде, це 100%. І чим довше він працюватиме і більше зароблятиме, тим більше йому доведеться заплатити потім. І потрібно робити все, щоб про це дізналися всі. Його керівництво, його дівчина, його жінка, її батьки. Так він ображатиметься, злитиметься, але ви можете йому прямо сказати, що ви готові робити все, щоб залежності в його житті не було. Виключно з любові до нього, як би він до цього не ставився. Бувають ситуації, коли всі методи випробувано, все робили правильно, проте, наприклад, алкоголік деградував настільки і впав духовно, що спить п'яний на лавочці, вибачте, обмочений і неспроможний оцінити це за дно. Чи наркоман під сіллю створює загрозу для суспільства, взагалі не в реалі, і його потрібно ізолювати. Звичайно, було б добре, якби наші державні органи сприяли в тому, щоб в таких випадках привозити людей примусово на лікування, іноді за допомогою зв'язків це виходить організовувати. Проте, поки ми до цього йдемо, то, слава Богу, існують мотиваційні бригади, які можуть в такому випадку допомогти. Вони мають бути, як мінімум, в інтересах суспільства. Адже один наркоман за час свого вживання присаджує в середньому 10 чоловік на наркотики прямо чи косвенно. Проблема в тому, що близькі дуже часто спокушаються такою можливістю швидкого вирішення цього питання і нехтують вище перерахованими рекомендаціями і користуються лише цією. Звичайно, це ускладнює в подальшому сам реабілітаційний процес, проте, повторююсь, іноді таке потрібно. В залежному має виникнути внутрішній конфлікт між його задоволенням і страхом за своє життя. Лише на фоні такого конфлікту він може прийняти правильне рішення в напрямку одужання. Залежність дуже глибоко вбудовується в особистість на дуже глибокому людському рівні, а наркотики та алкоголь вбудовуються в життя на рівні обміну речовин. Не створивши конфлікту, пов'язаного з виживанням людини, холодом, голодом, загрозами, ви не доб'єтеся від нього свідомого рішення одужувати. Я не говорю зараз про кілька місяців реабілітації, поки розгребуться там наслідки, щоб ви там від нього відчепилися. Я зараз говорю про все життя. А для початку йому доведеться пройти хоча б річний базовий реабілітаційний курс, який стане для нього фундаментом, платформою, на якому він буде будувати своє майбутнє. Нехай Господь дає вам сили і укріпляє у вірі.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам інформація видалася корисною, обов'язково ставте лайк. Хто ще не підписався, підписуйтеся, задавайте питання в коментарях, діліться цим відео, можливо, з людьми, які потребують цієї ще інформації. А як бонус хочу подарувати вам в електронному вигляді книгу, яка називається «Метод переконання», в якій описується докладно, як мотивувати залежного на лікування. Так що пишіть мені в будь-який месенджер на номер, вказаний нижче, і я скину вам цю книгу. Дякую за увагу, всього доброго.